Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас є щось дійсно особливе, нова лімітована блешня Shostka spoon Blink. Чим вона цікава? По-перше, це повністю ручна робота від вирізання форми до фарбування та оснащення. Кожна деталь зроблена з любов'ю та увагою до дрібниць. Тираж всього 2000 штук. І більше жодної такої блешні виготовлено не буде. І це не просто якась одна обмежена розфарбована приманка, як роблять більшість виробників. Ні, тут саме модель є лімітованою і має власні унікальні кольори. Такого підходу, чесно кажучи, я ще не бачив ніде. Крім того, кожна блешня має свій унікальний номер, який належить тільки їй. Це як паспорт або номерний знак належить тільки одній приманці. Виготовлені вони з латуні, покриті стійким фарбуванням та оснащені японськими гачками Vanfook. Я особисто тестував Blink на водоймах Сумської та Чернігівських областей, і вона чудово показала себе і на течії, і у стоячій воді. Також ця приманочка відмінно працює по щуці, окуню, жереху, голавлю та форелі. Зараз доступно 16 розфарбованих кольорів, але з часом появляться нові, щоб ви могли доповнити свої колекції і урізноманітнити риболовлю. Друзі, це вже не просто приманка, це частина історії, і я вдячний кожному, хто підтримує український продукт.